Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість Йосиф Зісельс, знаний в Україні політик, співголова Асоціації єврейських громад України. І ми будемо говорити про події, які завершилися декілька днів тому, відзначення роковин Бабиного Яру, 75-ї річниці з днів трагічної загибелі євреїв в Бабиному Яру. Може вперше, а може і не може, а точно вперше в українській історії ця дата була відзначена якось гідно, інтелігентно, як і прийнято в цивілізованих країнах, як на державному рівні, так і структурами громадського суспільства. Були організовані виставки і в Музеї історії Києва, і в Музеї Другої вітчизняної війни, і в галереях М17. Було підготовлений такий перформанс в арт-молі, де в такому спеціальному приміщенні, де працюють одночасно 52 великих екрани, було представлено життя єврейської громади до катастрофи, потім трагедію Бабиного Яру і потім боротьбу громадянського суспільства за збереження пам'яті. Були урочистості урядові, був концерт в оперному театрі, інше, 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 все і перелічити важко. Вперше в Україну на такі дні, скорботні дні, приїхали дуже поважні керівники провідних європейських країн, представники президента Америки, інше, інше, інше. Мені здається, що це треба якось, щоб зафіксувалося як певний рівень пам'яті, історичної пам'яті і мало своє продовження не тільки в акціях, які продовжуються тиждень, а й в послідовності в збереженні пам'яті про трагедії, і в тому числі про цю трагедію. Саме про це я хотів би, щоб ми поговорили з Йосифом Зісельсом. І я хотів би, пане Йосифе, запитати вас, що ваші найголовніші рефлексії щодо того, що відбулося?
Ну, доброго дня. Я погоджуюсь, що рівень був високий відзначення цих меморіальних подій. І ще більше був обсяг різних проєктів, програм, які підготувало, перш за все, громадянське суспільство. В нашому переліку було близько 50 заходів, із них тільки два було державних, всі інші були громадянського суспільства. Таким чином, і в цій галузі також громадянське суспільство йде попереду держави.
Ну, але ж треба відзначити, що державні структури зробили і впорядкували територію.
Так, я ж сказав,
Ні, але ж це величезна робота
це новий рівень, так, новий рівень. Але і громадянське суспільство розробило набагато більше, ніж воно робило раніше. Так що, на мій погляд суб'єктивний, громадянське суспільство все ж таки розвивається у нас скоріше, ніж державні інституції. І, відповідно, вони і роблять більше. Але це такий екстенсивний рівень рефлексії. Я хотів би зазначити інше, що не тільки це було безпрецедентним в історії України цих останніх 25 років, бо я пам'ятаю всі відзначення, які були 91-го року, які би. А я хотів би зазначити дуже цікавий елемент, можливо, на який більшість не звернула увагу, що всі 25 років, 29 вересня, керівництво держави, президент, спікер і прем'єр-міністр йшли вшанувати пам'ять жертв. Це був такий ритуал, але вони йшли до радянського пам'ятника, якого було встановлено в 76-му році, де було написано, що це радянські громадяни там загинули в Бабиному Ярі. Вперше за ці 25 років цього не сталося. Євреї інакше відзначали цю траурну дату, вони йшли у єврейський день відповідний, напередодні Йом-Кіпура, судного дня, вони йшли до Менори, пам'ятника, який було встановлено в 91-му році. І вперше це співпало, бо в цьому році, 29 вересня, керівники держави і всі гості на землі пішли до Менори 29 вересня. Ну і через декілька днів підуть і євреї Києва туди, також до Менори. Це цікаве, мені здається, спостереження, бо інерція радянських часів ще була 25 років. Бо і Кравчук, і Кучма, і Ющенко, і Янукович – це були залишки радянських часів, хоч вони були по-різному налаштовані. Але вони ходили до радянського пам'ятнику. Так в них сиділа це інерція цього радянських часів.
специфічного радянського пам'ятника, де всі ознаки того, що тут були вбиті євреї, відсутні були.
А ось вперше здалося це переломити. Причому без жодних зусиль, просто час прийшов.
Це ось хотілося б це зазначити. Друге, ті конференції, на яких я встиг побувати в ці дні, показали, що дуже цікаво і сильно виріс рівень українських молодих вчених, які досліджують цю епоху, епоху Голокосту, перед Голокостом, різні особливості Голокосту. І це також дає надію, що буде написана об'єктивна, справжня, повна історія про Голокост в Україні. І я чекаю цього часу, я згоден приймати в цьому участь як організація і фінансування виділяти на це, але нам дуже потрібна така книга, монографія колективна про Голокост в Україні. Такі книжки були в Польщі, ми знаємо, за останні 15 років. Такі книжки були, книжка вийшла нещодавно минулого року в Литві, і вони спричиняють вибух громадської активності, як за, так і проти. З'являється могутній дискурс, який веде політичну націю цю нову до катарсису, до переживання того, що не було зроблено протягом цих останніх 75 років. І це дуже важливий елемент. Бо ми знаємо, що, по-перше, добровільно катарсис навряд чи наступає. І в Німеччині, і в Японії він був під тиском американської окупаційної адміністрації. Там він пройшов. Але ми бачимо, що це дало, який потужний імпульс це дало цим країнам і народам для розвитку потім. Тобто непроходження цього етапу в розвитку нації гальмує її шлях у майбутнє. І я сподіваюся, що найближчими роками такі роботи, такі книжки з'являться, узагальнюючи вже, бо окремих робот вже дуже багато, я буваю на різних конференціях, я чую цих молодих українських вчених, і це дуже добре, що це просувається. Я думаю, що завдяки їх роботі, завдяки нашій роботі, ми працюємо майже 20 років вже з програмою толерантності роки Голокосту, не тільки в Україні, але й в інших країнах. Це такий гуманітарний експорт український, на який мала влада звертає уваги. Що завдяки цьому сьогодні в Україні знають набагато більше і краще про Голокост, ніж 25 років тому. І це незважаючи на те, що свідків все менше і менше стає. Але замість свідків з'являються фільми, книжки, наукові праці, і це заповнює той вакуум, який на місці свідків залишається.
Це все правда, і це правда позитивні тенденції, і вони стосуються не тільки цієї теми, а взагалі це певний поступ українських істориків яким треба опановувати ті області, які були закриті за радянських часів. І в мене тільки великі сумніви, що вже настав той час, коли це може бути досить серйозного рівня академічна робота про трагедію, яку майже ніхто не досліджував.
Ну, іде накопичення, і потім з'являється робота.
Я думаю, що
Ніхто не знає, коли вона буде. Це не планова робота.
це правда, але є різні типи таких робіт. Наскільки мені відомо, жоден з науковців не має такої теми «Історія Бабиного Яру». Мені теж доводилося зараз виступати, як і тобі, на різних форумах. І я говорив, що в світі вийшло більш ніж 20 тисяч монографій про Голокосту. При тому, що Бабин Яр є одним з символів цього явища жахливого і страшного. Жодної монографії як дослідження про Бабин Яр не існує. Є декілька книжок, збірка документів, є от книжка, яку випустили зараз наше видавництво «Дух і Літера», підготовлена доктором Гриневичем та професором Магочі. Але це збірки текстів, це не є монографічні дослідження.
Ну, так, я пам'ятаю дуже хорошу книгу, яку редагував Віталій Нахманович.
Це збірка.
Це була перша книжка, яка базувалась не на фантазіях, не на сумнівних свідченнях, а на документах, тільки на архівних документів. Я не відділяю Голокост в Україні від Бабиного Яру. Бабин Яр – це частина, навіть не початок. Наприклад, в Кам'янець-Подільську раніше були розстріли там 20 тисяч чимось тисяч євреїв. Так що це просто символ. Бабин Яр став символ, бо це столиця. Це трагедія київських євреїв. Можливо, мені говорити, що я не народився в Києві, на відміну від тебе. І для мене це, можливо, просто важлива частина Голокосту в Україні взагалі. Але ці роботи з'являються, причому вони дуже контроверсійні. І мене цікавить, перш за все, роль місцевого населення, яке співпрацювало з нацистами, байдужість більшості, яке надихало злочинців, і різні інші тонкощі вже, які вже потребують дуже глибокого аналізу. І на це я згоден, що треба витрачати і гроші, і час, і це досліджувати. Бо ми чекаємо тої книжки. Вона потрібна не так нам, євреям України, як Україні взагалі. Бо після цього, я сподіваюся, почнеться дійсно розвиток України не тільки за цього, але й за інших чинників.
Я не заперечую тобі в цьому, це безумовно потрібно. Але ж завжди в дослідженні історичних якихось подій все починається, ну, в нормальних демократичних країнах чи демократичних умовах з дослідницьких монографій, вивчені науковцям, бо різні люди можуть висвітлити різні теми цієї трагедії. Але ж хтось повинен роками, роками дослідити все в взаємозв'язку. Коли йде мова про збірку статей, то кожна стаття маленька, кожна стаття дає якийсь аспект, ще десятки інших аспектів залишаються поза тим.
Зрозуміло. Я не знаю, чи можна вважати книги Яна Гроса монографіями.
Ні.
Це також не монографія, але вони спричинили дуже великі вибухи активності громадянського суспільства в Польщі.
Ну, так само, як свого часу книга Кузнєцова про Бабин Яр.
Ну, Кузнєцова, вона була в радянський час, вона пробудила цікавість до цієї теми тих, хто ще мало що чув про це. Це інше зовсім, бо тоді не було демократичного дискурсу, тоді не було обговорень відкритих. Тепер це вже є. І тепер потрібна така книжка, яка зробить те саме, що книжки Гроса там або литовські книжки в Литві. Бо Європа також дуже тяжко йшла до усвідомлення, що Голокост – це не тільки єврейська трагедія, а це трагедія Європи, всієї Європи. Україна ще не підійшла до цього, щоб вважати Голокост в Україні трагедією і України також. Бо і самої України не було в ті часи. Це довгий шлях, але все одно ми по ньому йдемо дуже повільно. Але я хочу сказати, що Голокост для мене це не тільки річ в собі, яку треба вивчати, яку треба знати, і знання треба розповсюджувати. Мені здається, що без проходження ось тих основних моментів перелому свідомості, включення Голокосту до історії української взагалі, не на рівні декількох вчених, а бо після вчених працюють вже інтерпретатори, популяризатори, будуть писатися потім підручники. Підручники будуть вивчатися дітьми в школах, в старших класах, у вищих учбових закладах. Це повинно бути дуже широке сприйняття, бо інакше це не приведе до зміни свідомості українців як народу до цього. Але я хочу сказати, що для мене це ще і шлях до примирення, шлях до порозуміння. Нам з тобою не потрібне примирення. Ми його пройшли всередині себе, з нашими друзями-українцями, з нашими союзниками в багатьох цих війнах, які пройшли за ці роки. Але я кажу про загал, про 45 мільйонів тут і 20 мільйонів за кордоном українців, які ще не пройшли, і про 18 мільйонів євреїв в світі, які, як показав виступ Рівліна, президента в парламенті українському, вони не пройшли ще цей шлях. А примирення наступає тоді, коли воно проходиться. Зараз така спляча ситуація. Ми щось своє думаємо, українці щось своє. Тобто ми культивуємо власні трагедії. Ми Голокост, українці Голодомор, вірмени свій геноцид. І так всі, литовці, поляки, білоруси, всі вважають себе народом-жертвою. Це комплекс віктимності у народів, які живуть поруч, між собою живуть, і вони не бачать один одного.
Бо вони зациклені на своєму переживанні своєї національної трагедії. Це заважає їм дивитися в очі іншим, заважає їм отримувати знання про інших, заважає співчувати іншим, а без цього не буде порозуміння і не буде примирення. Бо ось ці такі роботи, про які я кажу, про Голокост, вони повинні бути поштовхом і для цього, для порозуміння і примирення. Це ми повинні, я думаю, що єврейські історики повинні більш уваги приділити поведінці єврейського народу в Україні. А що ми зробили? Про хороше ми вже знаємо. А що ми зробили не дуже, скажімо так, хороше по відношенню до наших сусідів? Це не для реклами, це не для телебачення, це для нас самих потрібно. Бо тоді ми розморожуємо цю ситуацію народа жертви. Українці свою роботу хай проведуть в собі. Це внутрішній процес. Бо коли ми розмахуємо один перед одним списком звинувачень, це ніякого шляху. І так вже десятки, якщо не сотні років. Ми стоїмо один проти одного, виставивши список звинувачень, і не бачимо свого напарника по розмові. Якщо ми не припинимо це, якщо не знайдемо новий формат спілкування, ми і далі будемо стояти з цими списками. Ось передачі по телебаченню, які пройшли, особливо у Шустера, показали, що ми і далі стоїмо з списками звинувачень.
Ну, ти тільки кажеш ми, маючи на увазі не нас. І коли ти кажеш,
Я ж сказав, цей процес повинен бути задіяний мільйони людей, так як і сталося в Європі. Тільки тоді це стає колективним переживанням, колективною емпатією до іншого народу. І це ми тільки на початку цього шляху. Це еволюційний шлях. Це становлення культури пам'яті в Україні, це еволюційний шлях, і він тільки починається.
ти правий, ти сам колись говорив таку фразу, що коли тебе запитували про єврейську громаду, наскільки вона гармонічна, наскільки вона там добре живе, ти говорив таку фразу про те, що не може бути там щасливої спільноти, так, благополучної.
Благополучної громади в неблагополучній країні. Це так.
Так само і тут. Я хочу, так само і тут.
Звичайно.
Ти кажеш зараз про важливість цієї книги, про Бабин Яр, про Голокост. Це абсолютно так, я підтримую. Але ж я добре знаючи, ну, як видавець, стан сьогоднішньої історичної науки в Україні, я думаю, що на це ще підуть десятиліття.
Ну що?
Ні, це треба робити, безумовно. І так, це правда.
Перед нами вічність.
Це треба.
Ми вже зустріли 5777 рік євреї.
Це правда, як сказав Богдан Жолобак, ого, скільки ви вже живете. Це все правда так. Але ж свого часу фонд відродження ініціював таку програму. Було, здавалося, тоді Кравченко був головою правління. Програму видання підручників вченими, в 90-ті роки це були, українськими вченими в галузі гуманітаристики.
Пам'ятаю.
І йому здавалося, що от буде такий конкурс, видадуть там 150-200 таких підручників і зміняться парадигми знань про історію, про філософію відповідно до європейських критеріїв. Нічого не вийшло. Ще не, ну, з тих сотень підручників, може, 10-15 були на рівні. Так мені здається, що і зараз є.
Еволюція інакше не проходить.
Це правда.
Тільки дуже повільно, протиречиво, непослідовно, але вона йде, саме вона йде. Я ж кажу, я бачу сьогодні молодих вчених, яких я не бачив 15 років тому. Вони виросли вже в незалежній Україні. Вони сформувалися без тиску партії, комсомолу, піонерської організації, навіть без жовтенят вони сформувалися. І я на них якраз сподіваюся. Вони перші незалежні вчені. Я не вірю в те, що людина, яка сформувалася в радянські часи, може таку книжку написати.
Це правда. Тим більше, що більшість з них ще навчалися так чи інакше, чи стажувалися в різних університетах світу, і практично сьогодні будь-який студент Могилянки, чи не тільки Могилянки, який знає мову, який хоче навчатися, має можливість отримати якісь спеціальні курси, спеціальні семінари, а навіть часто навчання на рік, на два, чи в Будапешті, чи в Лондоні, чи в американських вузах. Інші можливості. Колись, коли професор Шпалюк розповідав, що він в 52-му році в Польщі зміг поїхати в Гарвард, ми розуміли, яка різниця була між Польщею того часу і Радянським Союзом. Тепер це можливості наших дітей. І це, звичайно, безумовно, характеристики вже іншого часу.
Це правда, але для нас дуже важливо розуміти перспективу. Чи правильно курс обраний? Нас може не задовільняти швидкість руху по цьому шляху, але нас повинна задовільнити вибір напряму. Мені здається, що Майдани скоригували напрям руху України у правильному напрямі. Нас не задовільняє те, і те, і те, і третє, і десяте. Але якщо ми правильно рухаємося, то ми рано чи пізно дійдемо до цього. І я ще раз кажу, моя надія на молодих. Бо я бачу залежності нашого розвитку як країни від того, як ми проходимо ці домашні уроки. Ті, хто Європа вже пройшла, також дуже нелегко. Більш того, я впевнений, хоч це моє суб'єктивне враження, що якщо Україна пройде цей урок Голокосту і сприйме як свою трагедію, це також дуже далеко від нас, тоді Європа сприйме Голодомор як свою трагедію, як європейську трагедію. Бо це пов'язані речі.
Я думаю, що ти правий.
Це органічні пов'язані речі. І ми не можемо стояти і вимагати, а чого ви не визнаєте Голодомор?
Хто про нього ще знає в Європі?
Да. А вони скажуть, а чого ви не визнаєте те? Ну, і це можна без кінця робити. Я ще раз кажу, треба повернутися. Треба стати перед цим кривим дзеркалом історії, побачити себе. Кожний народ повинен побачити себе, що він зробив поганого для інших. Покаятися в цьому. Ось тоді наступає катарсис, після каяття. Бо
Вибачаємося і просимо вибачити.
святих нема.
Ця формула. Так, безумовно.
Ми всі грішні люди, всі народи грішні, і ми повинні усвідомити це, що ми робили. І чому нам зараз так тяжко рухатись, бо на нас оці кайдани нашої пам'яті, яка ще не ревізована. І ми тому і так тяжко нам. Над нами тяжіють стереотипи минулого. І радянська історіографія, всі стереотипи, які нав'язувалися десятиріччями. На одних одні стереотипи, на інших інші протилежні стереотипи. І ми воюємо стереотипами. Це безперспективний шлях. Його треба розчищати, встановлювати документи, верифікувати їх документи, фотографії, свідчення, бо багато є фальсифікованих свідчень. Це все робота для вчених.
Безумовно. Я колись вперше попав в Гарвард, в бібліотеку, де побачив зібрання їх соціологічної літератури.
І ось.
Це були 90-ті роки. Я побачив, що там сотні тисяч книжок. У нас на той час, якщо було українською з десяток книжок, то це було добре. І так в усьому. Безумовно, ми повинні пройти цей шлях. Я пам'ятаю, як Євген Сверстюк казав, те, що дзеркально тому, що сказав ти, що якщо б свого часу європейці і світ побачив трагедію Голодомору, то, може, не було б Голокосту.
А я сказав ще, я не пам'ятаю, коли Сверстюк це сказав, але я сказав також, у мене є це в «Зеркалі тижня» навіть, якщо б людство усвідомило трагедію вірменського геноциду у 15-му році, і була створена ж Ліга націй після Першої світової війни, якщо б проаналізували, знайшли б знаряддя проти повторення геноциду, не було б ані Голодомору, ані Голокосту, ані інших трагедій.
Хочеться сподіватися, що така є залежність, але ж безумовно вона є. В якій мірі важко сказати. Пане Йосипе, наш час доходить кінця. Може, на завершення ви б хотіли щось ще сказати?
Я хочу ще раз підкреслити важливість цього шляху, на який ми тільки стали, незважаючи на те, що вже 25 років Україна є незалежна держава. І хотілося, щоб не тільки громадянське суспільство працювало з цим питанням, і щоб держава приділила їм також важливого значення цим питанням. Бо фінансування на науку у нас мізерне, як і на медицину, і на інші важливі речі. Я розумію, що але наука не може розвиватися тільки на голому ентузіазмі вчених, одиниць вчених. Вона повинна бути якось підтримана державою, звичайно.
Підтримана держава.
Не тільки на іноземних грантах можна працювати. Можна працювати, коли твоя держава підтримується, бо вона зацікавлена. Якщо сама держава, керманичі усвідомлюють, що наш шлях у майбутнє і пришвидшення цього руху не проходить без цих процесів, про які ми говорили тепер, то дуже жаль тоді. Тому вони і не приділяють тої потрібної уваги для розвитку науки, зокрема історичної.
Ну, будемо сподіватися, що потяг рухається і рухається, хоч і поступово, але ж в тому європейському напрямку, про який ми говоримо. Дякую вам дуже за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що нашим гостем сьогодні був Йосиф Зісельс, співкерівник Асоціації єврейських громад та організацій України.
Дякую вам.